Ялинка як елемент пропаганди, а новий рік як політичне свято з радянських часів новим роком намагалися замінити різдво замість традицій релігійних нові вигадані радянськими пропагандистами. Цікаво, що саме зимові свята, як світські, так і релігійні, спершу забороняли. Згодом вирішили процес очолити про свято як механізм впливу на суспільство. Ольга Читайло. Ось ці от іграшки з тканини, які ви можете бачити, це іграшки. Заборонені, скажімо, так, іграшки, які продавалися лише на експорт. Іграшки, які нам показує Марина Лук'янова, виготовлені в радянському Союзі в 20-30-х роках минулого століття. Ще остаточно не впала залізна завіса у 20-х роках у радянському союзі. Було досить багато туристів, які приїжджали із-за кордону. Як правило, це були забезпечені туристи. І саме їм продавали іграшки в валютних магазинах. Звичайні громадяни Радянського Союзу навряд чи могли собі їх дозволити купити. І на кожній з них написано Мейден Сові. Це дуже цинічно, бо ні Різдва, ні Нового року в СРСР тоді не було. Зверніть увагу на цю ялинку. Помітили, що вона чомусь встановлена у шафі? Ця кімната на виставці в музеї історії Києва відтворює типову кімнату сторічної давнини. Ялинка у шафі, щоб її можна було швидко сховати. Свята скасували у 27-му як буржуазний пережиток. Заборона тривала менше 10 років. А 28 грудня 35-го, у правді виходить стаття секретаря ЦК КПБУ Павла Постишева під назвою Давайте організуємо дітям до нового року гарну ялинку. В Дореволюційний час буржуазія і чиновники завжди влаштовували на новий рік своїм дітям ялинку. Чому у нас школи, дитячі будинки, ясла, дитячі клуби, палаци піонерів позбавляють цього прекрасного задоволення? Постишев – один із організаторів голодомору в Україні. Людина жорстока, і запідозрити його у бажанні просто потішити дітей складно. Мета була інша, вважає Людмила Мороз, заступниця директора музею історії Києва. По перше, відволікти від жаху 30-х. Але на мою думку, все-таки основне це боротьба за дитячі душі, тому що сформовану людину важко переконати в чомусь. А діти це матеріал свіжий. Публікація інформації у газеті Правда у ті часи, як і трансляція на «Первом тепер» означала, що рішення ухвалене на найвищому рівні, його треба негайно виконати. Історики кажуть, що ідея виникла ще у листопаді, тому й вдалося організувати все за лічені дні. Перші ялинки в СРСР встановили в Харкові та Києві. За рік свято поставлять на ідеологічні рейки. Сценарій цей був написаний Сергієм Михалковим. Автором гімна Радянського Союзу і популярним дитячим письменником Левом Касілям. Сценарій був розісланий по всіх дитячих закладах Радянського Союзу. Зробили і символи Діда Мороза і снігурку. Дід Мороз це мікс давнього злого духа Мороза із Санта-Клаусом, сучасний образ якого у 31-му придумала компанія Кока-Кола. Історія прототипу снігурки за однією із версій ще страшніша. Наші предки, язичники морозу приносили жертви дівчат молодих, нецілованих, вели до лісу, прив'язували до дерева. Якщо замерзне, значить морози її забрав. Можливо, ця жертва стала прототипом для персонажа Снігуренька. У сценарії радянських свят її ввели з дуже прикладною метою. Це конференсьє, модераторка святкування. Новий рік став елементом пропаганди, але водночас його полюбили, бо порівняно з іншими святами було менш заполітизоване, каже Людмила Мороз. Іграшки ж були тематичними. Замість Віфлеємської П'ятикутна кремлівська зірка, гірлянди з портретами партдіячів. Несла у виробництво прикрас корективи і війна. Звати їх тоді було робити невигідно. Вата вже стала більш потрібна для медичних цілей, і, а металу було досить багато, було і уламки танків, і гільз, І... Металу було багато. І з них робили такі от ялинкові прикраси. Хоча у деяких оселях можна було побачити і такі іграшки. У нас також збереглися. Ось такі старі іграшки, які ще я од не знаю точно, можливо, вони з 40-х років. Уляна явна тримає в руках сімейну реліквію. Її І родина родом з Тернопільщини до СРСР, ця область увійшла у 1939-му. Бо то є історія, що цю коробку з цими от голівками ангелів вирізаними подарував моїй прабабі вчитель, який квартирував в неї в, ну, в хаті. Радянські люди відкрито могли святкувати лише новий рік. Різдво до розвалу імперії було заборонене, але українцям, попри все, все ж таки вдалося зберегти свої традиції. З розпадом союзу все стає на свої місця. Різдво релігійне сімейне свято. Новий рік світське, легке, нова сторінка життя. Навіть під час війни Ольга Читайло, Роман Щербаков та Ігор Шатайло. Факти ICTV, єдині новини.